Так, дійсно, у місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше 4 дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло 7 людей, в тому числі з них двоє – це діти, півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. 20 людей отримали відповідні поранення. З-під завалів врятовано нашими працівниками ДСНС двох людей. Відповідно, рятувально-пошукові роботи на місці тривають, руйнування будинку досить значні. На місці працює більше 40 одиниць спеціалізованої важкої техніки, більше 140, відповідно, рятувальників і роблять все можливе для того, щоб знайти фактично людей. За нашою інформацією, під завалами може перебувати ще троє, відповідно, людей. Ну і скажу так, що о 23-й спочатку, відповідно, почалася неспокійна ніч для, відповідно, міста Харкова, коли в тому самому індустріальному районі ворог вдарив ракетою «Іскандер-М» між фактично багатоповерхівок. Тоді, відповідно, постраждало там 11 людей. Ну, а якщо брати за ніч, то пошкоджено 19 багатоповерхових, багатоквартирних, тобто будинків. Ну і, звичайно, що на першому місці зараз це розбір завалів, ну і, звичайно, пошук наших людей, які ще можуть перебувати під завалами.